Мама!
Не кричи. Молодець. Загубили маму в лісі, в горах. Тепер кричить через кущі, шукає Марічку. Гірські німці. Гірські німці або німецькі гуцули. Десь той Петро мене любить водити манівцями. Гуляли ми собі по природі, сьогодні пішли в гори. Думаю, вчора на той Дунай постійно ходити, як тут кругом нас гори. Вирішили з Петриком, давай зробимо маршрут на гори. І задоволені. Не пожаліли ані трошки, що ми пішли в гори. Бо дивіться, що ми бачимо. Хоп, Петруско. І перед нами весь Дегендорф. Весь Дегендорф, як на долоні. Отак от. З такої висоти ми на нього дивимося сьогодні. Йдемо далі, там нас мама чекає. Вже зачекалася, напевно. Вона не думала, що ми так довго будемо ходити по тих горах. Петро спортсмен, любить ходити зі мною по горах. Вийшли ми, ну не на самий вершечок, але на дуже високу гору. Дивіться, дрова. Ото німці запасаються дровами на зиму. Тут таке гарне поселення під горою. Дуже гарне. І гори. Гори, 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 гори. Краса. Гарно жити в горах. Чи то в німецьких, чи то в українських, чи то в будь-яких. Гори то є гори. Запах. Дуже гарно. Природа. Казка. Десь той Петро мене любить водити манівцями. Ми взагалі от звідси вийшли. Тут пару метрів вже лавочка, там Марічка сидить, відпочиває. То ми ходили з ним отуда, в ті гори, туди ще вище. А він мене веде десь якоюсь другою стежкою. Зараз десь ми зблудимо з ним. Так буде зовсім нам не весело. Ну, але йду, але йду. Дивіться. Тут от курочки бігають німецькі. Село. Маємо Дегендорф, велике місто. Великі заводи, корпорації, салони Audi, салони Mitsubishi. Кажу Mitsubishi, Volkswagen, що я тут, що Mitsubishi. Все, що хочеш в тому Дегендорфі. І прошу дуже таке от собі гора з такою стежкою лісовою, по якій ми йдемо. То чисто в мене в селі, в Потеличі.
От точно така сама стежка по лісу. Ми собі ходили на поле. Там у нас така липа росте, там липовий цвіт рвали. Люди корови пасуть, поля, городи. Хто би міг подумати, що Дегендорф він ще й такий є. От такий от.
А того нарве мамі квіти.
От така ферма, якась лодочка стоїть. Тут собі німці живуть, гуляють. Такий квартальчик. І тепер дивимося тут, що у нас. Починаються гори Карпат. От там ми були що з Петриком. От там ті всі краєвиди. От так от. Природа. А ми такими стежками. Ми любимо ходити такими непротоптаними. Або мало протоптаними. Де нема машин, де менше цивілізації. Тепер дивіться, виходимо і перед нами Дегендорф. Весь Дегендорф. Ну, не весь, частина його, але як на долоні. От він тут. Ті гори, на які ми дивимося щодня з вікна. От я зараз на них і знаходжуся. І весь Дегендорф під нами. Весь Дегендорф. Тут же починаються кущики. А нас цікавить от те місце. Оцей годинник. Ми ще метрів п'ятсот за ним живемо. Краса. Десь там далі Дунай, дуже далеко. Ну, сьогодні ми трохи поміняли локацію, сьогодні ми в горах. Те свіже повітря, оті запахи, оті квіти. Все завдяки тим горам. Тут навіть люди ще живуть на вершечку, там навіть кури бігають.
Мама!
Не кричи. От тако Петро любить ходити навпростець. Веде мене в якісь хащі. Я не дуже хочу за ним йти, хай перше подивиться. От тут дивіться, куди ми попали. Дегендорф. Баварське містечко. Хати.
Поняв, як я маму тактично знайшов?
Молодець. Загубили маму в лісі, в горах. А тепер Петро її так, тактично знайшов, каже.
Тактично, тактично, ну там. Там назад. Бачиш, якщо б пішли сюди, ми б...
От пішли сьогодні в такі гори погуляти трошки.
Розумієш? Ми б пішли цією, а мама пішла би туди. І загубили, заблудилась би, а так не заблудилась.
Ну, бачиш? От я за що кажу, треба йти тою дорогою, якою ми піднімалися, тою і спускатися. То Петро каже, підемо другою стежкою і десь тепер кричить через кущі, шукає Марічку.
Ні, а якщо б ми йшли туди його, а мама тою би таку заходила, поняв? Вона би загубила мене.
Поняв? То тут, тут дуже добре, що вона тебе почула. Що тебе якийсь ведмідь тут не почув. Грізлі, чи якийсь там німецький. Стежка. Тут якісь хащі, дрова. Ну і тут таке не дуже подібне вже на село. А тут, прошу дуже, знов така сама стежка, як в селі.
А я на тому білому, він маленький, я так по... І пішов, так зігнувся.
Вон ти кулі.
Або на шосейнику. Він взагалі би летів.
Так.
Так. Капсулу відкрився, парашут би летів.
Ровер
Ровер шістнадцять.
залишається, ти полетів, де тобі потрібно, яке місце призначення, ти намірився туди і полетів, поїхав.
Пепа робить буде.
Вийшли в гори, ті, що я раніше показував з центру, ті будиночки, які в горах. От і ми вирішили сьогодні до них добратися. Дуже тут гарно, там такі краєвиди на тій горі.
Що в тебе?
Дуже гарні.
Що ти? Тато, що ти?
І от тут живуть німці, гірські німці.
Що ти?
Гірський.
Гірські німці або німецькі гуцули.
Ну, то на гуцулі, на гуцулі там вище вже стоїть.
І весь Дегендорф там внизу.
Він туди типу тераса.
Ходимо кожен день по кілька кілометрів і ходимо новими стежками.
Сучасні такі вигляд.
Воно тоді скільки.
Вже той Дегендорф пройшли вздовж і впоперек, мені так виглядає. Сьогодні вирішили в гори навідатися.
Тепер треба.
Провідали гори, вивчили ту місцевість. Ну, гори всюди як гори.
Та ми купимо тоді ковбаску, то бо не вигодно.
Угу.
Нічим не відрізняються від наших ані трошки. Навіть будинки якісь в тих горах такі подібні до наших.
Ну, коштує двадцять п'ять центів.
Ну. Ага.
От дивіться.
Якщо п'ятдесят центів, то двадцять п'ять гривень, то ну, десять гривень.
Ну чим не Україна? От така собі хатинка, тако собі люди живуть. Тут в тих горах якась архітектура навіть подібна до нашої.
Ну.
Хоча той самий Дегендорф.
Одномірно.
Ми зараз тут пару метрів, пів кілометра вниз спустимося і вже зовсім інший Дегендорф.
Можемо піти десь сказати, що з Миколою Кирилові М.
А тут, прошу дуже, отакі от собі газончики, такі собі квіточки.
Тобі подобається Микола?
От, йдемо по Жовкві чи по Сопошину.
Повітряна тривога в Баварії. Перший раз попав на таке.